Мене звати Головатий Олег Володимирович. Я живу село Мощун, вулиця Лісна, 74. Працював водієм у місті Києві, експедитором. Перший день війни отогнав машину на роботу. Кум мене забрав. Ми приїхали сюди в село і, мабуть, годин у 14, да, пішли вертольоти. Прямо над хатами, чуть ли комини не позбивали. Значить, їх летіло 10. 10 йшли ті К-52, а за ними йшли, мабуть, ще десяток був Мі-8. Ну, і з десантури, я так поняв, бо сусідка дивилася, ми тут стояли на ганку, сусідка в окно дивилась, то сиділи ті, чи кадировці, я не знаю. Прямо з автоматами звішені, як. Ну, це таке було. Це перший день такий був. На другий день вже тут, ну, літали туди-сюди, ну, видно, бомбили, бо вони, ну, возле Гостомеля, Бучі там же ж були з цієї сторони. То трохи бахкало. Ну, спускалися, ну, погріб є у нас, то ми в погрібі, ну, ненадовго, правда, на півгодинки, на годинку таке. 27 числа був приход там. Под хату я потім покажу. Слава Богу, не взорвалась болванка. Я не знаю, яка вона, чи 52-га, чи 80-та, бо я не воєнний, я не розумію. Далі ми ж в погріб спускались туди-сюди до 2 числа, а 2 числа вже як почало бути, 2 березня, як почало дуже жарко тут бути, дуже сильно. То ми тоді зібралися сім'єю та й поїхали на Полтавщину. Бо сказали тероборонівці, що буде дуже сильно тут жарко, то хто має куди виїжджати, то той буде виїжджати. Ну, попало в хату, я не знаю. Позвонили мені, мабуть, десь числа 7 чи 8 березня. То сказали, що, ну, тут проїжджали, бо тут же ж було, воно наче, я не знаю, чи було під окупацією, чи, ну, якби орків не було, але тут сильно здорово, ну, літали ракети, і тут було дуже, ну, бігали вони тут, ну, я якби я не бачу. То, що люди говорять, що як то заїжджали, хтось як то заїхав, то казали, що там возле дитячої площадки трупи лежали, ну, іменно. І вони лежали, мабуть, неділі дві, мабуть, бо їх не забирали. Ну, дивіться, там, я не знаю, в погребі знайшли там хлопчика, ну, йому, я не знаю, років, мабуть, по 30 було, то вроді би з простреленою головою, прямо в погребі. Ну, він там, видно, ховався і так що таке.
Ну, навмисно ж, звісно, як же ж, ну, звісно, навмисно. Тут у перший день, ну, один чоловік у мене, ну, однокласник, то у його 20 часов, як мені прилетіло, йому прилетіло прямо в будинок, наче хтось навів, то він займався в теробороні, тут, ну, таким движенням він займався дуже сильним. Йому прилетіло туди на город, прямо в дом, це перша хата, яка, ну, в котру вони попали. Так що, отаке. Ну і це ж, звісно ж, ну як вони бомбили, що вони не бачили, що це ж село, ну, мирні люди тут мешкали і все таке. Ну, якби, не знаю я. Це навмисно, це вони все робилося, я не знаю. Ну, а так такого я не знаю. Вони заходили, мабуть, в село, а там іще один сусід розказував, що, каже, вони прийшли, ну, а йому теж 70 років вже дідушка то. Ну, заходили в хату, каже, ну, що тікай. Вони, ну, ходили вже тут орки по селі. Але його не тронули, каже, собирайтеся, поки ще можливість є виїхати, лучше тікайте. Дуже сильно. Щоб ви розуміли, от гори, ну, ви будете там, мабуть, Лісна 60, і до 100-го номера 7 хатів всього стоїть. На 40 номерів 7 хатів осталося, лишилося всього. Все побомблено, все погоріло, це як у мене, а в людей теж там іще хуже. Даже оце в сусіда дом, он повибивано все, і там всередині він знаружі наче стоїть, цей будинок. Ну там теж приход прямо сюди в угол пішов, і теж, видно, його подкинуло, бо батареї порвали і все таке. Ну, звісно ж, вони ж, ну, це ж, так люди не роблять. Не, ну, це, ну, не вкладається в голові. Щоб мирне населення, ну, якби. Хорошо, що встигли ноги унести, а так, не знаю.
Зараз ми чули вибухи, це розмінування.
Це розмінування, да, то ми цього не боїмося. У мене син приїхав із внучкою, як котрій 6 років, то вона теж, ну, ж були ж тут то. То взрыв, так вона, і то я її успокаював, говорю, сонечко, не переживай, це дядя, говорю, тут собирають і взривають там у ямки на полі. Тобто дитина теж ще, ну, якби, трошки ж була. То. Все згоріло. Що телевізори, що холодильники, домашні кінотеатри. Ну, то, що наживали ми роками, то воно все. Нічого не лишилося. Виїхали, як були, то в зимніх штанах у цьому. Хорошо, що хоч трошки є сет. Ну, не вещей, нічого. Все повністю погоріло. Все знищено. Комп'ютери, шмутери, ванни, бойлери. Тоже ж цивільно. Ну, ми ж жили, старалися. Жили все нормально, як.
Ну, як нормальні люди. А можна зайти подивитися. Та видно ж, я не знаю, чим вони бомбили, що кирпич знутрі. Береш кирпич, пальцем проводиш, а він сиплеться. То як воно горіло, це ж не від пожара. Може, яким фосфором вони лупили, чи чим вони лупили, я не знаю. Що кирпич повигорав усередині. Ну, ждемо, поки може якась комісія, може держава допоможе нам як-то. Ну, тут буду добудовуватися, ось лишилась літня кухня, то буду сюди заселятися, бо по квартирам теж жити. А зима йде теж ж воно ж так раз, зараз 3 місяці, та й буде й холодно. <clears throat> Може, держава допоможе, не знаю. Ну, поки ждемо комісії, ну, які тут.
Ви по допомогу зверталися?
Так. Ну, понаписували заяви там, де треба, в пожар. У пожарників ми були, в ТЕК, щоб лічильник повісили на стовп. Ну, що щось робити можна було би. Потім в Гостомелі, як воно, в ЦНАПі були, і в міліції заяви подавали. Ну, що вкрали, що пропало, що це. Ну, але ж, що вкрали, якщо все згоріло. Навіть я не знаю, чи до пожару, чи воно там. Так. А в сусідів дуже багато все повиносило. Ось у сестри, де ми зараз мешкаємо, то не одіяла, нічого, таке все вони позабирали. Ну, то ж, ну, позабирали ж, навірно, що окна побиті і все остальне в тому домі. Нема ні одіяла, ні покривала, ні чого. У мене в сина, він там далі трохи живе, то це є, вещі, да? Ну, это, то його всі вещі позабирали. Ну, а дитини і жінки лишилося. Ну, внучки і жінки, а іменно чоловічі вещі, прям вплоть до трусів. Тобто все позабирали. Таке. Сусіда теж тут і тачки були, і бензопила була, і теж ж, ну, нема нічого. І бензопила, і все там в будинку було, то теж ж. І спальники такі вони, що ну, десь чи віддихати, чи що, то все повигрібали, коротше. Ну, дуже сильно. В хужу сторону. Як буду бачити, чуть ли в морду не буду плювати. Я колись їздив по Києву, там москаль їде так, нормально. Зараз зовсім друге отношення. Хочеться взяти і щось зробити. Ну, дуже неприємно. Люди так не роблять просто. За що можна говорити? Ну. Воюйте раніше коли, да? Козаки були, все. В поле вийшли, да? Побилися крепко. Все. І пішли собі спокійно в город. Правильно чи ні, до мирних жителів. Той, хто виграв, той і пан. Ну, а це ж, ну.
Уроди просто і все. Ну, хочеться другими словами сказати, ну ж, не буду я таке говорити. Просто уроди, свині, дійсно. Не думав я. Я не міг собі уявити це навіть. Ну, як би, вроді ж. Ну, не знаю. Ну, попереджали тоді ж на 16 число, що повністю буде. Ну, не знаю. Даже я, ну, якби не вірив я в це, як говорили. Що може таке навіть трапитися. Так. Ну, документи. Ми собрав документи. Ну, надіялися, що може ж, ну, якби буде все добре, думали, що, а коли вже воно. Та й ми сиділи, я ж кажу, до 2 числа, воно тут літало. Пацани ходили, навіть тут у мене, ну, син 20 років та з хлопчиком. То вони ходили собачку кормити туди, виїхали за горку. Ідуть назад, і якраз приход був, теж там 59-й номер чи що. Вони тільки з горочки спустилися, і тут бах-бах, ну вони на землю попадали, слава Богу, що все нормально. Але ж теж такі діти, що люди ж полишали трохи собак, та ну, хазяйство якесь самі тікали, то ходили кормити. Так що так от.